Я прийшов до друзів в гості, та вони усі мовчать, і ніхто не каже тостів, як закінчить, як почать. Я дивлюсь на побратимів, їх обличчя кам'яні, мов несправжні, мов у гримі. Ми зустрілись на війні. Ми пройшли сніги та спеку, бруд в окопах під дощем, град, нульовку, небезпеку. Спали під одним плащем. Ми тікали з того світу, били ворога чимдуж. Ми зі смертю стали квити. Я прийшов до їхніх душ. Цвинтар з пластику й граніту, лабіринт великих втрат. Ним блукають вдови й діти, тягнуть батьків автомат. А від нього тільки кості, квіти штучні не блищать. Я прийшов до друзів в гості, та вони усі мовчать.
Бажаю міцного, друзі. Ми, бійці 113-ї бригади, підрозділу аеророзвідки, стоїмо на Харківському напрямку. У зв'язку з складною обстановкою, яка склалася у нас, ми потребуємо РЕБ на автомобіль, щоб заїжджати, виїжджати з позиції, виконувати без втрат бажано наші задачі. Тому долучайтеся до цього збору, донатьте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми бійці 151-ї окремої механізованої бригади. Для виконання бойових завдань та забезпечення життєдіяльності нашому підрозділу потрібен автомобіль. Друзі, рідні та просто небайдужі люди зібрали певну суму, якої, на жаль, недостатньо для придбання автомобіля Nissan Navara. Тому ми звертаємось до Сергія Шелудька та Янголів Березані допомогти дозбирати кошти для придбання даного автомобіля.
Ми, бійці гранатометного взводу спеціального призначення окремого батальйону спеціального призначення, звертаємось за допомогою до благодійної організації «Янголів Березані» та Сергія Шелудька.
Для успішного виконання завдань на сході нашої країни ми потребуємо дві автівки, а саме пікап та бус. Дякуємо всім небайдужим, хто долучиться до допомоги для нас.
Бажаю здоровья. Мы бойцы Международного легиона. Просим помощи в сборе средств на автомобиль у Сергея Шелудько, для того, чтобы более качественно выполнять наши боевые задачи, а соответственно еще больше убивать оккупантов.
Був день народження і у Валерія, я їх вітаю з днем народження. Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене косою на морозець, вивів Мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозу, тільки роса, простояла дівчина всю ніч боса, простояла дівчина та й байдуже, бо я Чорноморчика люблю дуже, бо я Чорноморчика люблю дуже. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо YouTube канал Причепилівці Валерію і Андрія з Сполучених Штатів Америки. Дякую вам величезне, дякую за вашу підтримку, дякую за вашу довіру. Слава Україні! Ух! І всі разом! До порога ніженьки прикипають, дівку дрібні сльозоньки обливають. Я ж думала, матінко, панувати, довелося, матінко, горювати, довелося, матінко, горювати. А ну разом! Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Опача! Оп! Ще раз вітаю наших іменинників, обнімаю, піднімаю, цілую, люблю. Слава Україні, слава моїй команді, величезній команді і всім небайдужим українцям, які прагнуть волі і свободи, всім блогерам, всім волонтерам, всім небайдужим людям. По-любому буде все Україна. Слава Україні! Оп, оп, сидить, сидить дівка брата, оп, оп, сидить сумно поглядає, сидить сумно поглядає, на гуцулика чекає. Оп, оп, сидить сумно поглядає, сидить сумно поглядає, на гуцулика чекає. Оп, а той гуцул забарився, десь на другу Задивився, задивився десь на другу, задивився десь на другу, та й забув про свою любу. Оп, оп, задивився десь на другу, задивився десь на другу, та й забув про свою любу. Оп! Співаємо разом. Підспівуємо, співаємо українське, а не попсу кацапську. Сука, їдеш, буває, виродки ці малолітні, буває, слухають оце кацапське, то хочеться встати і розбити лобовуху, їй Богу. Може, це й неправильно, ну, але я думаю, це правильно. Треба вже штрафи заводити конкретні. Оп! Любка сльози витирає, та й осені питає. Скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, я у чому я схибила. Скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, я у чому я схибила. Оп! Десь у полі вітер віє, про дівчину гуцул мріє. А дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, давно другим спарована. А дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, давно другим спарована. Оп! Оп, оп. Ірина, оп, оп. Питає. Співаємо разом. Валерій Судче рулить. Юрій Дудник, вітаю, Лера, з днем народження. І ми вітаємо ще раз і Андрія, і Леру. Хай він знає, хай повчиться, він на милу тепер злиться, бо лишився зовсім самий, бо лишився зовсім самий, і ні з ким не спарований. Бо лишився зовсім самий, бо лишився зовсім самий, і ні з ким не спарований. Оп, оп, треба знати, що робити. Треба лиш одну любити. А дівчина варта того, а дівчина варта того, щоби мати миленького. Оп, оп, а дівчина варта того, а дівчина варта того, щоби мати миленького. Оп.
По собі, гаючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, Брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, прийде страшна зима, прийдуть брати, як хати.
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 гуляли,
козаки по полю далеко мандрували. А яблуніна
тура виросла, була мала, а яблуніна тура виросла, була мала, а яблуніна тура виросла, була мала, а яблуніна тура виросла, була мала. Хо!
Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Не плач, не плач, дівчинонька, не плач, не журися, краще за свого милого Богу помолися. Краще за свого милого Богу помолися. Краще за свого милого Богу помолися. Світить місяць над водою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає.
Замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україна за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе, плакав батько старий, на колінах до Бога молився, Боже, син мій, що вродило.